Слава Богу, брати і сестри. Маємо дуже хорошу можливість ще раз прийти на це місце, прославляти Господнє ім'я, слухати спів, слухати вірші і брати щось для себе. Я так, коли готувався до проповіді, мені на пам'ять така прийшла пісня. «Я на Божию чашу ложу только крохи, но я верю, что не окажусь очень легким». І знаєте, ці слова заставляють, я думаю, кожного християнина, який не байдужий, який відчув дотик Господа Ісуса Христа в своєму житті, ці слова заставляють подумати, коли прийде той час, коли на тих вісах буде зважуватися твоя і моя душа, чи окажуся легкий, чи я окажуся цінним, чи буду я достойний войти в ті обітелі, які Господь приготує для кожного із нас. І знаєте, я вспомнив, де, в чийому житті, в якого чоловіка происходила теж така віси в житті происходили. Це записана історія в книзі Даниїла, це про царя Валтасара, про сина Навуходоносора. Написано про його, що він зібрав багато людей і зробив великий бенкет. І пив багато вина і наказав, щоб з дому Божого взяли посуд дому Божого, який цар Навуходоносор завоював, коли забирав Єрусалим. І пив з того посуду. Але Бог бачив цей розврат, цей, як сказати, неугодне очам Господу, що було, і дав таке знамення там, де рука, вона була на стіні і писала такі слова, я прочитаю ті слова, які були написані. А оце писання, що написане, це записано в книгі Даниїла, 5 глава, 25 віршик. А оце писання, що написане: «Мене, мене, текел упарсін. Ось розв'язка цієї речі. Мене, порахував Бог царство твоє і покінчив його. Текел, ти зважений на вазі і знайдений легеньким. Перес, поділене царство твоє і віддане мідянам та персам». Я, роздумуючи над цим місцем і якби готуючи думку, що я хотів би передати цими словами, я так подумав привести в приклад старовинні ваги. Хто, може, колись бачив, чи в інтернеті, чи, може, в реальному житті бачив. Вони називаються, ну, можна сказати, як терези, похожі на терези, на них є дві шальки. І на їх, на одну, якщо ти хочеш там купити, наприклад, кілограм чи один паунд чогось, на одну шальку ставлять паунд, наприклад, залізний якийсь шарик, і на другий ложать те, що ти хочеш купити. І коли воно зрівнюється, то це означає, що одне відповідає другому.
І ми читаємо про цього царя. В його життя прийшла перевірка. Бог положив щось на одну сторону, по чому він вимірює нас, чи вимірював того царя, і положив все його життя на другу сторону. І написано, що ти зважений на вазі і знайдений легкий. Цар був знайдений легким. Ну, якщо так подумати, по чому його можна було судити? Ну, по чому Бог судить? Я задумався, ну, що лежить на тій стороні Божій? По чому він вимірює нас? Ну, якщо подумати, ну, що я можу положити? Що цар мог положити на свою, якби, сторону? Ну, добрі діла. Я думаю, що він робив добрі діла. Написано, що син Валтасар Навуходоносора знав про Бога, бо сам Навуходоносор, він дуже добре знав про Бога. Тому що, як він побачив, як і Сідраха, і Місаха, і Авдінаго Бог сохранив в печі, як Даниїла він стільки раз сохраняв, я думаю, Навуходоносор він знав про Бога, і його син знав. Але ж написано, що Валтасара діла, його життя, вона оказалася перед тим, що Бог положив, перед чим порівнять, вона була легка. І я задумався, ну, що нам треба положити таке, щоб зрівнятися? Але щоб нам знати, що положити, то треба знати, що Бог положив. Я так роздумував, думаю, ну, добрі діла, ну, добре робить добрі діла. Але я думаю, ну, недостатньо, бо цар, я думаю, робив добрі діла. Якісь милостині, якісь, може, donation, там, пожертвування, чи спасав когось. Але я рахую, що цього не вистачає. І я так думав, і мені на мисль така прийшла, якби, думка. Я думаю, що Бог вимірював його по Божим стандартам, по Божим заповідям, які Він заповідає, як потрібно жити кожному із нас. Ми часто, як люди, ми думаємо, ну, Бог дав заповіді нам. І ми якось трошки додержуємося, трошки не додержуємося, трошки там, може, ну, Боже, я тут так зроблю, а там, може, трошки так зроблю. Але в житті цього царя прийшла перевірка, і там Бог на своїй стороні, він нічого не віднімав, бо в його були, бо як написано, що Бог є справедливий і суверенний, його слово, воно є да і амінь. І ми не можемо якби говорити, що я чуть-чуть, Боже, так зроблю, трошки так, бо нам оці якби маленькі недоліки, вони не дадуть нам якби зрівнятися на цих вагах і не дадуть достигнути життя вічного. І Роздумуючи так над цими словами, навіть над цією думкою, я перш за все за себе подумав, ну чи знайдуся я нелегким на цих вагах? Чи справді моє життя відповідає тим стандартам, яким заповів Господь? І роздумуючи, і багато що знаходиш в собі, що потрібно поправляти. Я думаю, що кожен із нас, він чувствує, знаєте, якщо так чесно один одного запитати і подивитися чесно на своє життя і сказати, що якщо прийде сьогодні, чи сьогодні вечором, чи завтра вранці перевірка оті ваги, чи буду я готовий зрівнятися з тим, що положив Господь, чи я буду достойний війти туди. І знаєте, сьогодні нам є над чим задуматися. В цьому світі, коли ми бачимо, що нестабільність, воєнні слухи, і ми багато як переживаємо, як люди, за своїх рідних, за своїх близьких, але хай це нам не дає не думати про саме важливіше, про нашу основу, про основу, яка є Ісус Христос. Бо коли в нас буде проживати Ісус Христос, коли основа наша буде Ісус Христос, я з впевненістю можу сказати, що коли прийде перевірка, коли прийде оті зважування, ми зрівняємося з тим, що положив Господь зі своєї сторони. Я думаю, що, як Павло писав в першому посланні до Коринтян, 3 главі, починаючи, якщо не помиляюсь, з 10-го віршика, що я, як мудрий будівничий, положив основу. І далі вже я за благодаттю Божою, що дана мені, як мудрий будівничий, основу поклав, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Бо ніхто не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. Там далі написано, хто будує чи срібла, чи золота, чи дорогоцінного камню, чи дерева, чи сіна, чи соломи, то хай знає, що прийде час і випробується діло кожного. Браття, сестри, я думаю, якщо маючи основу, за основу Ісуса Христа, то буде, напевно, правильно строїть з тих дорогоцінних камнів, з того золота, з того срібла, золота, яке, знаєте, коли прийде іспитання, там написано іспитання в вогні, яке не горить, де не горить, де ми зможемо стояти. І знаєте, роздумуючи над цим всім, і думаєш собі, що хай Господь допоможе кожному із нас, щоб ми могли, знаєте, правильно розуміти слова Божі і правильно виконувати заповіді Божі. Бо коли ми, знаєте, тако роздумуємо, то ми трошки так зробимо, а трошки по-своєму, і воно нам буде преткновенням войти в Царство Боже. Знаєте, я так теж роздумав над цю історію, як Ной строїв ковчега. І думав собі, ну якби Ной, Бог йому дав конкретні розміри, конкретно як він мав построїти ковчег. І я думав, ну якби Ной так, ну вже десь ввечері, вже важко робити, вже ну, не може, вже хочеться додому йти, там віддихнути хочеться. Ну, зроблю ці двері там на фіт чуть ширші чи менші. Чи спасся би Ной? Я думаю, що не спасся, бо того, що закон Бога і слова Бога, вони мали бути ісполнені в точності. І коли ми виконуємо в точності Господні слова, то Він, будучи вірний, Він бачить наше серце, і Він, зважуючи нас, побачить, що ми достойні війти в радість нашого Господа Ісуса Христа. Цими словами хай нас Бог всіх благословить, наше зібрання, хай надалі благословить кожного, хто буде участвувати. А зараз ми станемо і помолимося. Амінь.